Утішайся, весь людський рід, у Вифлеємі весела новина, Мати Божа породила сина.
Згинув Ірод серед нас, дух наш воскресає. Веселімся, добрі люди, Христос ся рождає.
Подай нам, Боже, єдності і сили здолати кривду і тяжкі сліди. Працюймо всі на користь України, а Бог додасть нам сили і снаги.
Хай щастя вікує у вашому домі, і радість хай буде завжди, здоров'я міцного і кращої долі хай Бог посилає.
Дорога родина.
Добрий вечір, наша шкільна родина.
Ось ми зібралися знову на традиційну зустріч із шкільними друзями.
Сьогодні свято в кожного із нас на серці радісно й приємно. Широко школа двері відчиня і запрошує усіх гостинно.
Всіх гостей ми вітаємо щиро, зустрічаємо радо і з миром. Хай ніколи біда не війде у ваш дім.
Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах дай тепло. Мамина молитва у тяжких хвилинах відвертає зло, просіває зло. Мамина молитва і мости збудує, і розділить горе проти йшло. Мамину молитву Господь все почує, схилиться до мами із своїх весло. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом сам.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, Полонини, рідна ти моя Україна.
Здрастуйте, любі! Здрастуйте, милі, здрастуйте, друзі мої! Слава усім, хто на ділі щастя вершить на землі.
Слухайте, люди, слухайте всюди, у селі Забір'я свято буде. Кличем на нього бажаючих всіх. Будуть лунати і пісня, і сміх. Приходьте всією сім'єю до нас. Знайомство з цікавим чекає на вас. Матимуть змогу себе показати в конкурсах різних дорослі й малята.
Приходьте, сусіди, приходьте всі люди, сонце всміхається, у селі Забір'я свято починається.
Святого, і окроплення води цієї освячене ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується.
Цієї свяченої води фігура Отця Пресвятої Богородиці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, небо пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зіронька у річечку задивилась тихо, літочко до літочка виросла велика, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни.
Шановна Забірська і Сеньковицька громада, дорогі брати і сестри, шановна наша діаспора, дорогі друзі, прийміть мої сердечні вітання з нагоди Нового року і Різдва Христового. Хай новий рік принесе у вашу оселю любов і добро, нові радісні почуття, лише щасливі хвилини, а Різдво Христове зігріває ваше серце і вселяє дух злагоди, миру та впевненості у завтрашньому дні. Ми маємо повною мірою усвідомити, що на кожному з нас лежить відповідальність за долю нашої батьківщини, її майбутнє. Зичу вам, вашим родинам, вашим сім'ям сповнення всіх мрій і задумів, наснаги та нових звершень в ім'я щасливого майбутнього рідної України. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у вогонь повився, як чоловік пеленами у вогонь повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому дому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, що і щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, що і щодня, щогодини.
З Новим роком і Різдвом Христовим!